Вітаємо, гарненькій дівчинці бажаємо здоров'я, сміху та чудес, а також щастя до небес, вірних друзів і натхнення, подарунків і прикрас, щоб збувались твої мрії, не було суму та образ. І саме головне, щоб всі твої мрії здійснювалися, а ти щодня посміхалася, посміхалася нам, посміхалася <coughs> батькам своїм. І тепер, дітки, ми всі Мар'яночку вітаємо по-нашому. Приготувалися. Мар'яно!
Мар'яно.
Ще раз. Мар'яно!
Мар'яно.
Мар'яно!
Мар'яно. Мар'яно.
Кожен їй дарує по одному словечку. І так, Поля, я тобі бажаю
Я тобі бажаю щастя.
щастя. Аліса, одне слово. Швиденько.
Багато друзів.
Багато друзів. Варя.
Щоб не хворіла.
Ніколи не хворіла. Здоров'я. Сережа Мусатов.
Щоб було багато друзів.
Було багато друзів. Лєра.
Щоб було здоров'я.
Так, Еля.
Я бажаю миру над головою.
Мирного неба над головою. Макарчик.
Я бажаю тобі бути відмінницею.
Відмінницею. Так, Рінат Бурячок.
Щоб усе вдавалося у житті.
Дякую. Мирослава.
Я у них тоже Виктория подписана.
Так. Діана Харина.
Гарного навчання.
Я бажаю, щоб у тебе все збивалося.
Все збувалося. Віка Грабіна.
Желаю, щоб вона була завжди весела.
Завжди була веселою. Артем Половинко.
Желаю миру.
Бажаю миру. Отже, Мар'яночко. А де наша Мар'яна поділася?
Я тут.
Ти тут? Вмикай відео. Тому ми тобі бажаємо.
Я вимкнула відео.
Я народження.
Знаєте, є віршик Самуїла Маршака, хоча він і російською мовою. То ми тобі бажаємо здоров'я, успіхів у навчанні, щоб ти була слухняною дівчинкою, не ловила мух. І саме головне, менше пудри, менше краски, менше строй мальчишкам глазки. Будь стройна и весела, будешь нравиться всегда. Так завжди говорила моя бабуся. <clears throat> І так, а ми зараз з вами, дітки, переходимо до уроку образотворчого мистецтва. Ну, я думаю,
Чекайте, будь ласка.
Мар'яночка нам скаже всім слово, да?
Дякую, і я навзаєм бажаю всім мирного неба і швидкого повернення додому.
Молодець, супер, Мар'яночка.
Я буду вас.
Наші мрії тепер здійснюються. Отже, дітки, сьогодні у нас, завтра, вірніше, свято День Землі, і ми з вами все ж таки продовжуємо досліджувати пору року і говорити про неї, і прикрашати нашу землю весна. Тому сьогодні тема нашого уроку співпала із Мар'яниним днем народження, і ми можемо їй не тільки намалювати, а й подарувати, да, дітки? І тому сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою ватних паличок. Візьміть, будь ласка, в ручки ватну паличку. Є вона.
А в мене фарби нема.
Так, тоді нам дуже швидко треба зробити. Що для цього ми робимо? Для цього ми беремо зубочистку, будь-яку паличку. Намотуємо на паличку вати.
У нас немає води.
І нам таких паличок потрібно буде, ну, мабуть, штук 4. 3 – це щонайменше. Тому, будь ласка, з різних боків на паличку можна на сірничок, на спічечку, на сірничок намотати вати. Беремо трішечки, навіть можна звернутися до батьків, <clears throat> щоб вони нам швидко намотали вати на сірникові палички.
І так, скажіть, так, правильно.
А як листочок класти? Ось так?
Зараз, Варюша, одну хвилиночку. Да. Можна і так, і так, як тобі захочеться. Так, уже у нас палички є. Далі ми беремо з вами гуаш. В кого немає гуаші, а є акварельні фарби, то тоді в акварельні фарби ми обираємо три кольори: жовтий, червоний, блакитний, ну і четвертий колір зелений. Капаємо трішечки водички, хай фарби розмокають.
А рожевий можна?
Я ж кажу, жовтий, рожевий, червоний, блакитний і зелений.
А який більше підійде, цей чи цей?
А в мене немає рожевого.
Ще. Ну, краще блакитний. Мар'ян, блакитний.
Блакитного в мене нема, значить ось цей.
Да.
Який світліший.
Беремо розмочуємо фарби, щоб вони в нас були готові. І тоді ми з вами будемо приступати до малювання. І от саме такою красою і захопився Тарас Григорович Шевченко. Він сказав: світає, край неба палає, соловейко темним гає, сонце зустрічає. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Да? Барвіночок у нас блакитненький, багато кульбабок, і тепер ми з вами, дітки, переходимо до малюночка. Дивимося зараз уважненько. Ми спочатку поставили цяточки, тоді з кожної цяточки, з кожної крапельки ми спустилися вниз до серединки. Потім рівно посерединці ми взяли інший колір. Якщо був червоний, то серединка жовта. Якщо був жовтий колір, ми беремо другу паличку, то серединка буде рожева. Якщо блакитний колір, то серединка теж буде жовта. І так, поклали листочок по горизонталі, не зверху вниз, а зліва направо. І тепер ми з вами по колу не отакі квіточки малюємо, бачите, які вони смішні й негарні. А ми ставимо крапочки. Щоб нам краще було зробити, дітки, у кожного з вас вдома є або маленькі стаканчики, або у вас є пляшечки з-під ліків, можна, і навіть кришечка із соку якогось, да? Ну, але побільшу кришечку треба брати, з йогурту там, наприклад, навіть.
Так, і обводимо ледь помітний кружечок, щоб ми ці крапочки з вами поставили по колу і не помилилися. І побачили. І тепер ми намалювали один кружочок вгорі, праворуч, ліворуч, але ми ведемо так, щоб не було видно цієї товстої чорної лінії з олівця.
Валентина Васильівна.
Ледь помітно, можна навіть і циркулем намалювати. Потім ми вмокаємо кожен раз, щоб поставити крапочку, ми вмочуємо у фарбу. Набрали фарби, поставили. Фарба, папір, фарба, папір. І тоді, коли ми нанесли усі 7 точечок, можливо, 8 точечок, в кого скільки отримається, ми тоді беремо і зверху до серединки витягуємо цю крапельку, робимо пелюсточки до серединки. Отже, перший крок – пошукати у себе вдома або за допомогою циркуля позначити таких 5 кіл намалювати.
В мене отрималось.
Добре. А тільки саме головне, щоб ви проводили ці кружечки, щоб вони невидимі були, тільки для вашого ока були видимі. Ви зрозуміли? Бо тоді, коли ви крапочки поставите, в кого вже розвинений окомір, він навіть може сам по колу поставити ці крапочки. А тепер беремо від крапочки до серединки, проводимо, замащуємо серединки, тоді беремо тоненький пензлик і малюємо ніжки від кожної квіточки вниз. А тоді беремо пензлик, беремо паличку і вмокаємо у зелену фарбу і малюємо травичку. Паличка коло палички ставимо. Беремо світло-зелену і можна темно-зелену. І тому, щоб відтінок був, можна на рослинці поставити світло-зелене, тоді внизу будуть крапочки темно-зелені, або навпаки змішати їх. І за допомогою пензлика домалювати ніжки і намалювати ось таку красу.
Валентина Васильівна.
Вам подобається, дітки?
А от, дітки, щоб ще утворити, ось ви поставили, наприклад, червоним кольором, да? А потім вмокаєте в білу фарбу, в білу гуаш, і прям по червоному білою стягуєте, і у вас буде таке біло-рожевий колір. Пам'ятаєте, я вам тюльпанчики в себе показувала, дітки? Біло-рожеві такі.
Ага.
Зараз я вам попробую показати їх. Біло-рожеві. Ви бачите, які?
Так.
Отак і у вас воно може вийти. Ви коли витягуєте на червону крапочку, ви берете білої фарби і витягуєте, і у вас серединка буде біла. Гарнюній тюльпанчик, да, дітки? Ой, як пахне. А, краса.
Валентина Васильівна, ось так?
Зараз, одну хвилиночку. Варя. Да, супер. А тепер береш окрему паличку на жовтий колір і робиш серединку жовтеньку. Просто замальовуєш. Варюша, дивися, будь ласка, я ще раз вімкну.
Я вже зробила серединку.
Варюша, дивися тепер на екран, дивися, паличкою примакуємо, не просто замальовуємо, а примакуємо серединочку.
Так.
Угу. І тобі залишилося ще дві квітки намалювати.
Я просто більше намалювала.
А, ну домальовуй. 5, 7, щоб у нас дійсно була квіткова галявинка. І ми ці квітки сьогодні могли подарувати Мар'янці в її день народження. Віртуально. Скажемо: Мар'янко, це для тебе. А самі малюнок оставляємо для себе. Блакитна – це в нас буде волошка або незабудка, або барвінок.
Рожеві – <clears throat> це в нас будуть маргаритки. Саме зараз вони квітнуть. <clears throat> Жовтенька – це калюжниці. <clears throat> Їх ще називають повітрульками. Бо вони, коли сонечка немає, вони закриті. Коли сонечко з'являється, вони розкриваються.
Вітрульки, це ж треба.
Да, вітрульки.
Бери середину.
Ви здивовані? А тільки вітер налетів, пелюсточки обніс, і вони попадали на землю, тому й кажуть повітруля. І дивіться, ви можете навіть від цього стебельця вбік ще одне стебельце і просто крапочку поставити, що це рослинка ще не розквітла. Жовтий біля жовтої квітки, біля червоної червону кульку, біля рожевої рожеву кульку. І квітки різні за розміром, і великі, і маленькі. І навіть на гілочках зеленим кольором поставити листочки. Подивіться, будь ласка, на малюнок. І так, у вас <coughs> на паличці ватній початок і кінець. Тому один колір буде на початку, один колір буде в кінці. Ну, нам десь 3-4 палички потрібно буде. А тоді ви можете домалювати сонечко вгорі. Десь там пташки летять, метеликів намалювати зверху маленьких. Одна велика буде крапочка, одна маленька. І праворуч. Одна велика, одна маленька. Вони будуть однакові за розміром, будуть симетричними. А вже потім всередині пензликом ми намалюємо животик, голівку і вусики метеликам. І вони літають над нашими квітками. Що у вас отрималося? Покажіть мені.
Я ще домальовую трішки.
Так. Дякую, Мар'яночка. Тепер травка внизу, будь ласка, беремо і паличками ставимо травичку, малюємо.
Еля, не мама малює, а ти малюєш. <laughs> Давай, сонечко, мама тобі щось штрихи зробить, а потім ти малюєш. Дякую, я дивлюся, і Макар, і Варя. Мирослава, ну тоді пензликом.
У мене немає ватних паличок і вати теж.
Давай пензликом малюй, пензликом пробуй, якщо отримаєш. Ну, на всяк крайній випадок, Мирослава, глянь на мене. В тебе є мізинчик, да? Мізинчиком макаєш фарбу і ставиш одна крапочка, друга, а потім стягуєш до серединки. Попробуй тоді так. <clears throat>
Сокол це.
Водичка.
Так, Олечка, покажи. Ой, умнічка. Гарнюні які.
Водичка.
Олечка, у нас є ще час, може ще декілька квіточок намалювати кольорових. Подивіться, як у Валентини Васильівни. Над квіточками поля можеш домалювати метеликів за допомогою крапочок. Мирослава, отримується в тебе? Ставиш крапочку, а потім до серединки мізинчиком ведеш. Можна пензликом це робити.
Просто не дуже. Тому буду пензлик.
Тоді давай пензликом пробуй. Дітка, ви знаєте, що ці квіточки називаються херсонці, а правильна назва космея. Їх особливо <coughs> в травні, <coughs> в червні дуже багато на клумбах. Вони багаторічні, самі сіються на землю, а потім ранньою весною вони проростають. Весну ростуть, а на літо заквітають. А знаєте, що ми робили, коли були маленькими? Нам же ж хотілося нігтики свої пофарбувати. Тоді, а мама ж сварила, тоді ми брали оці квіточки, відривали пелюсточки і наклеювали зверху собі <laughs> на нігтики. І нігтики в нас були і рожеві, і жовті.
І ми ходили, розчепірили, тому що клеїли ж ми не на клей, а язичком. До чогось торкнулися, пелюсточка злетіла. О, знову треба клеїти. Олечка, Аліса Шнель, а тепер дивися, сонечко, тепер в тебе одне стебло, а ти від нього праворуч, ліворуч роби ще одне стебельце і ще одну квіточку роби. Молодець, щоб у тебе не на одній ніжці одна квітка, а декілька. Аліс, подивися, будь ласка, на Валентину Васильівну. Бачиш? Ось жовта квітка вбік пішла, бутончик. І воно в нас вийде як кущик. Домовились? Давай, сонечко, малюй. Макарчик, що там в тебе отрималося, сонечко? Да? Покажи. Вау! Просто супер! Мар'яно, де ти? Дивися, Макар тобі малюночок показує. Ага, і Мар'яна. Ой, Боже, яка зелена травка у вас гарна. Ой, і метелики, і сонечко. Дякую, дітки. Ну що?
Мені осталась тільки травка.
Дякую. Весняного вам настрою, квіткового дня вам, щоб у вас було сьогодні дуже багато приємностей. Домашнього завдання Валентина Васильівна вам не задала ні з української мови, ні з математики, тільки вивчити на пам'ять, що таке кубічний дециметр. Так, з навколишнього світу одне головне завдання – берегти матінку природу, нашу годувальницю. Тобто не кидати сміття, берегти воду і на вихідні обов'язково посадити дерево, сфотографувати по можливості.
Землю. Матінку землю.
Мар'янко, а тобі обов'язково треба посадити. А той, хто це робить, того чекає сюрприз.
Бурячок намалював.
Ой, Рінатік, дякую, моє сонечко.
Васютка намалювала.
Молодчина. Так, і сам, ой, молодці, і саме головне, Варюша, тепер біля стебел, ніжок рослин, да, намалюй вправо, вліво і крапочки постав листочки маленькі. Варюш, подивися, як у мене на малюнку. Бачиш, Варя?
Так.
Візьми паличку і постав листочки такі. На нижи 1, 2, 3, або по колу 1, 2, 3, 4, або один ліворуч, один праворуч, ліворуч, праворуч. Як у тебе отримається? Дітки, і саме головне, не забудьте О, Мар'янка нам показує свій тортик. Уже хтось і з'їв половинку.
Я святкового настрою.
Так, дякую. Дітки, і не забудьте мамам подарувати цей весняний букетик.
Ось так. Не дивись.
І не забудьте сказати: матусю, я тебе
Люблю.
люблю. Правильно, обійняти і поцілувати, адже мами для нас роблять дуже-дуже багато. А вам, дітки, сфотографувати і відправити Валентині Васильівні. Отже, ви відправляєте мені перше – роботу з української мови, друге – роботу День землі і третє – роботу з мистецтва Квіткова галявина. Вам всім кажу до побачення, бережіть себе і своє життя, ховайтеся в укриття, правило двох стін, не пийте холодну воду, одягайтесь за погодою, не беріть незнайомі речі в руки і будьте живі та здорові.
До побачення.
До побачення!
До побачення, гарного дня.
До побачення і вам також.
До побачення.
І вам
До побачення.
Валентина Василівна.
до побачення, гарного дня! Ой, Мирослава вже встигла, дякую.
Валентина Васильівна,
Слухаю.
До побачення, гарних
До
я
вихідних.
побачення, гарного дня.
домалювала.
Так, Діаночка. Ой, молодчиночка. Ой, супер. Діан, а ну ще раз покажи.
Сережа,
А в тебе блакитний колір є, Діанка? Між рожевим і оранжевим отуда блакитну квіточку. Аж проситься барвіночок туди до тебе. Домалюй ще, сонечко. Дякую, Аліса Шнель. Молодці, дітки, ви справилися сьогодні з завданням. Вимикаємо камери, вимикаємо мікрофончики. До побачення.
гарного дня.
Гарного дня.
Гарного настрою на всі вихідні.
Дякую. Хай і в вас, і в нас все буде гаразд.
До побачення.
До побачення. Аліса, вимикаємо камеру. Діана, Артем, Рінат, вимикаємо.